Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вранці агресор вкотре атакував Нікопольщину. Дронами камікадзе били по Покровській громаді і самому Нікополю. Внаслідок ворожих ударів троє людей постраждали. Двох жінок у райцентрі госпіталізували в стані середньої тяжкості. А напередодні ворог скинув чотири керовані авіабомби на центр Новопавлівки. Зруйновано парк, потрощено чисельну кількість магазинів, пошкоджені житлові будинки, побиті машини. Кількість постраждалів уточнюється. На місці ракетного удару у Кривому Розі провели траурну панахиду за загиблими. четвертого квітня російська армія вдарила ракету «Іскандер» з касетним зарядом по житловому району. Дитячий майданчик перетворився на справжнє пекло на землі. двадцять людей загинуло, з них дев'ятеро дітей. Криворіжці третій день несуть квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблих. сьоме, восьме та дев'яте квітня оголошені днями жалоби. Більше подробиць у сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль. У лікарнях Дніпра і області нині залишається більше двадцяти постраждалих через ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня. З них четверо діти. вісімнадцять пацієнтів різного віку все ще у важкому стані. З одного з медзакладів, де перебували постраждалі дорослі, виписали двох людей.
Сьогодні вона у нас залишилося тільки три особи у важкому стані. Останні – це середньої тяжкості. Це, як я вже і казав, в суботу, <clears throat> це вогнепальні поранення, осколкові, вторичні, вторичними ранящими е, предметами. Це осколки скла, каміння і самі осколки ракети.
Щодо постраждалих дітей, основні операції вже проведені, однак діти продовжують знаходитися, знаходитися під наглядом лікарів.
Дівчинка, та що старша дитина постраждала, в неї є позитивна динаміка, наразі її стан стабілізований, загрози для життя нема, проте її попереду ще очікує довготривале лікування і потім ще реабілітація. Наразі хлопчик більш важчий, ніж дівчинка, в нього дуже велика травма, проникаюче поранення черевної порожнини з ураженням жовчного міхура, печінки, селезінки, шлунка та кишківника. В нас ще повторно була проведена ще одна реконструктивна операція, проте стан ще нестабільний, він важкий і потребує знаходження в відділенні інтенсивної терапії та проведення інтенсивної терапії. Крім того, сьогодні до нас надходять ще двоє дітей з мінно-вибуховою травмою, вісьмирічна дитина і трирічна дитина. У старшої дитинки є ураження кісток передпліччя та плеча, відкрита рана, а у молодшої дитини проникаюче поранення черевної порожнини.
Продукти, речі, іграшки та навіть житло. Хаб «Ми Донеччина» відкрився у Дніпрі восени торік. Тут надають допомогу мешканцям Покровська та громади. За час роботи встигли прийняти вже понад три тисячі переселенців. Усі послуги безкоштовні. Аби зареєструватися в хабі, потрібен паспорт та довідка В П О.
Ми допомагаємо людям в скрутних становищах, наприклад, знайти гуртожиток. Ми даємо довідничок з адресами, телефонами. Ми допомагаємо, якщо це маломобільна людина поважному віку або з групою інвалідності, влаштувати до будинку інтернату. Ми допомагаємо розселитися з нашими партнерами «Схід СОС» в «Океан добра», який нам дуже в цьому допомагає. Вони тимчасово селять до себе цих людей, а потім вже пропонують розселення в яких пансіонатах для похи-, для людей похилого віку.
Відшили понад сто тисяч одиниць адаптивного одягу. Швейна рота – волонтерська ініціатива з Дніпра, яка створює вироби для поранених українських військових. Все почалося у лютому дві тисячі двадцять другого року з кількох швейних машинок в офісі ай ті-компанії. Сьогодні це мережа з семисот волонтерів у понад двадцяти п'яти містах України та за кордоном. Вони шиють вбрання, яке легко надягнути пораненим навіть із протезом чи травмованою кінцівкою. Докладніше дивіться у матеріалі Анастасії Васько о вісімнадцятій нуль нуль.
У нас повністю ми можемо одягнути захисника, якщо він є пораненим. Ми йому шиємо адаптивні труси, адаптивні шорти, адаптивні штани. Ми називаємо адаптивний одяг кіберодяг, бо ми ще шиємо одяг для захисників на передову, і він у нас називається бронеодяг. Ось тут такі липучечки. Вони так само на здорову ногу одягнули штани, на цю підтягнули, під, підтягнули і тоді ось так от застібнули на липучках, бо тут так само апарати стоять.
Швейна рота дає змо- можливість допомогти війську, а навіть якщо ти живеш там в прос- ну, десь в селі, а ти не маєш там, там, тебе немає волонтерської спільноти, нічого. І тобі здається, що ти нічого не можеш допомогти, але ні. Але ти можеш, якщо ти вмієш шити, то ти можеш отримати цей пакунок, там в тебе все є, ліпучки, тканина, все покроєно, етикеточки, ти можеш пошити, віддати своє тепло і потім передати це захиснику. І це дуже важливо. Це, і це важливо навіть для нас самих. Ну, тобто, що це наша змога допомогти пораненим.
Історичний музей імені Дмитра Яворницького планують відреставрувати. Пам'ятка архітектури перебуває в аварійному стані. Востаннє будівлю оновлювали кілька десятків років тому. За цей час фасад та елементи покрівлі зазнали руйнацій. На стан музею також негативно впливають обстріли міста Дніпра. Наразі адміністрація закладу тісно співпрацює з обласними органами влади щодо виділення коштів на відновлення споруди. Наступним кроком є коригування вже розробленої документації по реставрації музею. Детальніше у наступному сюжеті.
Історичний музей імені Дмитра Яворницького, будівлі якого перебувають в аварійному стані, планують відреставрувати. Саме таку відповідь на наш запит ми отримали від Дніпропетровської обласної ради.
Депутатами підтримана пропозиція стосовно необхідності виділення коштів з обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на розробку, коригування проєктно-кошторисної документації і проведення ремонтних та реставраційних робіт будівель музею.
Нагадаємо, будівлі історичного музею прийшли у незадовільний стан. З'явилось багато тріщин та пошкоджень не лише через відсутність ремонту, а й через ворожі обстріли міста.
Це один з найдавніших музеїв на території України. Його було засновано ще у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Будівлю оновлювали, це ще було буквально десятки років тому.
Нещодавно ситуація з будівлями пам'ятки загострилася, тому прилеглу територію довелось огородити стрічкою.
Найгірший стан – це у нас елементи покрівлі, там є протікання дощової води, там дерев'яні конструкції. І те, що бачать всі, це архітектурні елементи штукатурного декору, які через ряд причин, <clears throat> ну, цих, вони, ну, скажімо так, вже деформовані, відпадають і іноді складають загрозу для відвідувачів.
Аби повністю відреставрувати пам'ятку, доведеться витратити кілька десятків мільйонів гривень.
У нас є дуже багато проєктів, які тут розроблялися, і ремонт даху, і ремонт фасадів, реставрація фасадів. Але, ну, через відсутність фінансування всі ці проєкти поки що лежать і чекають свого часу. Ці роботи, вони дуже требують великого фінансування. Там покрівля, ну, я скажу так, п'ять-шість мільйонів. От для цієї, цієї споруди, наприклад. Те ж саме і для сусідньої будівлі. Ну, і це, ну, як по, по мінімуму на сьогодні. Фасади значно більше. По десять мільйонів, майже десять-п'ятнадцять мільйонів гривень – це кожний фасад, їх чотири. Там чотири, тут три, наприклад. Це, ну, і крім того, оскільки всі ці об'єкти в нас пам'ятки архітектури, історії, ці національного значення, значить, проєктну документацію маємо погоджувати в Міністерстві культури. От. Це теж час якийсь. Ну, це, це довга процедура, але, ну, як, поступово це треба робити.
Втім, для того, щоб залучити кошти та розпочати роботу з відновлення пошкоджень, адміністрації будівлі доведеться внести зміни до раніше розробленої документації. Тільки після цього історичний музей зможе отримати необхідне фінансування на реставрацію пам'ятки. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Вона непомітна робітниця, завдяки якій у ваших кранах є вода. Інна Прищепа вже понад двадцять років працює інженеркою у Дніпроводоканалі, а з початку повномасштабного вторгнення стала ще й волонтеркою. У перші місяці війни вона перетворила власну квартиру на справжній гуманітарний штаб, а сьогодні допомагає і військовим, і переселенцям. Про інженерку, яка присвячує себе допомозі іншим, дивіться у випуску новин вже о вісімнадцятій нуль нуль.
Перший десь півроку, навіть більше, у мене в двох кімнатах в квартирі був <laughs> сам такий міні-штаб з речами. До мене люди приходили, вже знали, що я роздаю речі. От. Тут в водоканалі на машині додому везу, вдома кожного дня до вечора роздаю, вихідні. Ну, так от вийшло. Потім, коли звільнили Ізюм, от у мене попросили, бо в мене дуже багато речей було. От, люди вже знали, що я допомагаю речами, взуттям. Там не тільки речі взуття, дуже такі побутові, дуже багато приладів, посуд несли, ну все, що, що хотіли люди поділитися, несли.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами на сайті ДніпроTV, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!